Дональд Трамп не може зупинити війну в Україні. Про це він, в принципі, сказав, що не знає, як це зробити. Але позиція Дональда Трампа, вона все одно спрямована на мир в Україні, на зупинку війни в Україні. І Дональд Трамп намагається зіграти трішки вдовго. Я поясню українцям, які ненавидять Дональда Трампа, які вважають, що Дональд Трамп нам зобов'язаний. І нагадаю українцям, що нам зобов'язані інші люди, які теж обіцяли. Обіцяли, але щось пішло не так. Чому у Дональда Трампа мало все піти так у випадку, коли Дональд Трамп не до кінця знав український народ, російський народ, коли Дональд Трамп не є президентом України, не є президентом Російської Федерації, чому до Дональда Трампа є великі претензії і ненависть, а до українських чиновників любов, обнімашки і цілувашки, для мене це важко зрозуміти. Ну, про обнімашки, цілувашки я жартую. Хоча, якщо взяти 2020 рік, 2021 рік, початок 2022 року, то дійсно було таке відчуття, що українська влада в топі в топі. Це сьогодні рейтинги трішки падають. От КМІС навіть і той показував, що, вибачте, але є певні питання і проблеми в довірі до української влади, там до різних чиновників, але не будемо про це сьогодні. Поставимо питання про те, як Трамп може зіграти українську карту. Чому Дональд Трамп за мир в Україні, але при цьому щось обмежує, щось не дає, щось намагається. І я думаю, що Дональд Трамп зробив певні висновки з того, як намагався зупинити війну в Україні його попередник Джо Байден. Ну, давайте ми згадаємо всю ситуацію, яка була при Джо Байдені. У 2022 році починається повномасштабне вторгнення. При цьому за 2 тижні до війни Джо Байден біля вертольоту, в який він сідав, згадайте, хто пам'ятає те інтерв'ю, напишіть, що ви це пам'ятаєте, щоб не було, що я голослівний. Так от, Байден каже, що Росія нападе на Україну, це буде точно. І це було за 2 тижні до того. При цьому в українському політикумі абсолютно всі, Володимир Зеленський, голова Верховної Ради Стефанчук, голова РНБО Данилов, далі потім наш голова МЗС Кулеба, Давід Арахамія, всі абсолютно заспокоюють український народ, що цього не буде, що все буде добре. Давід Арахамія навіть розкритикував засоби масової інформації закордонні, сказавши, що вони нічим не краще за Скабєєву і Соловйова. Тим не менш, починається повномасштабне вторгнення.
І перший шок повномасштабного вторгнення був абсолютно, абсолютно зрозумілим, бо ворог буквально за 2-3 дні був уже біля Києва, вертольоти літали, обстріли були, паніка була. Хоча досить швидко український народ став на захист України, були організовані територіальні центри оборони, ТРО, були організовано відповідна мобілізація, люди йшли добровольцями, хтось вивозив своїх дітей, деякі чиновники вивозили своїх собачок, про що потім розповідали сльозливо. Українці вже масово гинули героїчно і тому, що попадали під удари, під кулі. Ніхто не знав, як потрібно ховатися, які укриття і так далі. Ніхто з українським народом відповідне навчання не проводив. Так ось, після первинного шоку 22 року в березні вийшли на перемовини. Пам'ятаєте, тоді Давід Арахамія з рукою в кишені, шапка на боку, влетів в залу і доброго вечора, ми з України. Доброго вечора, ми з України. Українці дивились на ці перемовини доволі скептично. Адже весь світ був на нашому боці і здавалося, що ми здатні перемогти, адже ми доволі суттєво там відкинули ворога, ми чинили спротив, ворог зрозумів, що не все так просто, як йому здавалося. І коли перемовини зайшли в певну стадію формування документу, в Києві з'явився хто? Правильно, Борис Джонсон. Борис Джонсон не міг з'явитися просто так. Очевидно, що Борис Джонсон з'явився тільки після певних консультацій з адміністрацією Байдена. Не скажу, що з самим Байденом, але з адміністрацією Байдена. Що привіз Борис Джонсон? Борис Джонсон привіз тезу про те, що ми будемо воювати. Власне, це ми дізналися також від Давіда Арахамії, який через 2 роки тільки повідомив нам цю новину, про яку ми, напевно, здогадувались, і в 2022 році я записав відео в Тіктоці, яке було з одної фрази: «Борис Джонсон, для чого ти приїхав?» Я здогадувався, чому приїхав Борис Джонсон, але тоді значна частина українців були за війну. Українці були впевнені, що ми можемо військовим шляхом завершити військову агресію, відкинути ворога, забрати Крим, забрати все те, що було тимчасово окуповане, тому що весь світ був на нашому боці. Так воно і здавалося. Так воно і здавалося, тому що навіть деякі лідери думок розповідали нам про 2-3 ракети, про 2-3 тижні, про те, як Росія розпадеться. При цьому ці люди були як просто звичайні блогери, так і люди, які представляли владу. Помічники, радники, навіть голова РНБО Данілов, який, до речі, де він зараз, розповідав про те, що все розпадеться і ми незабаром переможемо. Окей. Що ми побачили через 3 роки в 2024 році в кінці? Ми побачили, що ворог доволі суттєво закріпився на тих рубежах, на яких На яких ми його бачимо, власне, і сьогодні. Ворог просувається, намагається просуватися. Тим не менш, всі ці роки були під адміністрацією Байдена, тобто під його керуванням, під його допомогою, під його баченням війни в Україні, під його баченням того, як потрібно допомагати Україні. Чи змогли ми військовим шляхом завершити війну? Відповідь – ні. Чи змогли ми при Байдені вийти на кордони 91-го року, про які говорили масово в 2022-2023 році? Навіть була записана концепція, що перемога України – це кордони 91-го року. Згадайте, це було. Відповідь знову ні. І отут з'являється Трамп, який спостерігає все те, що відбувалося. Логічно, що ця людина помічає абсолютно, ну, скажімо так, тупиковість ситуації, намагається прокласти інший вектор. І цей інший вектор сьогодні дуже небезпечний для України. Я не буду це приховувати. Він дуже і дуже небезпечний. Але давайте будемо відвертими. А 2022 рік, місяць березень, лютий, квітень, травень, вони не були небезпечними. А ті люди, які в адміністрації Байдена знали, що війна буде, Байден знав, що війна буде, і ніхто не послав ніяких спецпредставників до Путіна, ніхто не намагався зупинити цю війну, ніхто не намагався натиснути на владу України, сказавши, що, друзі, ви не вірите в це, но це буде. Підготуйте український народ, перевезіть людей з прифронтових територій, підготуйте зброю, підготуйте, замінуйте всі території, підготуйте людей для евакуації, підготуйте місця для евакуації. Попередьте людей, нехай вивезуть дітей, наприклад, почніть випускати жінок з дітьми, особливо з тих територій, які можуть бути небезпечні. Ніхто цього не робив. І сказати про те, що ми при Байдені не пережили небезпеки, не можна. Трамп спробував інший шлях. Він його спробував. При цьому Трамп сьогодні відрізняється від Трампа кінця 2024 року, початку 2025. Сьогодні у нас з вами тільки сьомий місяць. Трамп – президент з першого місяця. 6 місяців Дональд Трамп розбирається з ситуацією в Україні.
6 місяців Дональд Трамп розбирається з ситуацією в Сполучених Штатах Америки. У війні між Ізраїлем і Іраном, у війні між Індією і Пакистаном. Дональд Трамп намагається зрозуміти, як можна кращими методами і меншими жертвами зупинити війну. Він спробував дипломатію, він спробував тиск, він спробував прогнутися перед Путіним. Я вам тоді пояснював, що Трамп не друг Путіну. Трамп просто тестує певні системи, певні моделі зупинки війни. Не виходить. І Трамп вже сьогодні змінюється. Трамп вже сьогодні намагається побудувати іншу лінію, але знову-таки обережно, розуміючи, що Україна не зможе без тої ж самої Європи отримати перевагу на полі бою. І це теж той фактор, з яким Дональду Трампу довелось фактично боротися. Адже Європа, як ми побачили, теж розраховувала на Байдена і допомагала Україні дуже дивним способом. Гроші у вигляді кредитів, озброєння старих складів. І коли Трамп відійшов, виявилося, що Європа не надто вже і допомагає Україні боротися військово проти ворога. І сьогодні отакою позицією Трамп фактично говорить: допомагайте більше Україні. Це ваша війна, це ваша відповідальність, це ваша територія. Це країна, яка бореться не за американські цінності, а за європейські цінності. Це країна, яка хоче до Європейського Союзу. Це країна, яка хоче стати повноправним членом ЄС. Це країна, яка вже 10 років, навіть більше, 12 років, виконує домашнє завдання Європи. А ви цю країну фактично кинули, переозброїлись за її рахунок, не підвищуєте відсоток на власну оборону і абсолютно нічого не хочете давати Україні не в борг, а просто для того, щоб вона могла стояти. Це шокова терапія. Це для нас незрозуміло для більшості. Але, на жаль, іншого шляху, напевно, теж немає. Європа має взяти на себе відповідальність, а не тільки дивитися на Америку і чекати від Америки. І сьогодні Трамп намагається, мені здається, з свого боку прокладати лінію дипломатичну, але з іншого боку максимально тисне на Європу для того, щоб вона взяла відповідальність більшу за те, що відбувається в Україні. І з більшою силою забезпечувала фінансування України. Якщо ви скажете, що це неправильно, то мушу з вами не погодитись.
Ні Європа, ні Америка Україну не кинуть. Ми надто дорога інвестиція, надто багато вкладено. І крім того, Російська Федерація була і буде стратегічним ворогом, стратегічним опозиціонером західного світу. Тому нас не кинуть. Питання тільки в тому, в якій формі і в яких кордонах буде підтримувати нас Захід. І ставлячи питання про кордони, я не можу вам відповісти, а до яких меж ми цікаві Заходу. Адже колись давно була лівобережна і правобережна Україна. І коли я дивлюсь на те, як Європа нас підтримує, в мене таке відчуття, що вони, в принципі, і не проти повернутися до якогось іншого формату і поняття правобережної України і лівобережної України їх влаштовує. Мене, громадянина України, така концепція не влаштовує. І мені б хотілося, щоб Україна збереглася в тих межах і в тих кордонах, в яких вона отримала сучасну незалежність. Бережіть себе, не забувайте підписуватись і давайте будемо глибше розбиратися в тих процесах, в які ми втягнуті, інколи навіть мимо нашої волі.